Усім привіт! У нас нове надходження Hyundai е, Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це електрика, шістдесят чотири кіловати батарея. В дуже гарному та збереженому стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Е, сто сорок дві тисячі оригінально та підтвердженого пробігу. Е, Кузов весь в рідній фарбі, без м'ятинок, царапинок. Зверніть увагу діагоналі, безключовий доступ, мертві зони. Дуже гарне та економне авто. Зараз покажу вам, перейду до салону, покажу всередині, що по комплектації в нас є, склопідйомники, музика Крел. Ось в такому гарному стані салончик у нас, сидіння не перешивалося, кермо не фарбувалося. сто сорок дві тисячі оригінального та підтвердженого пробігу. Ось надаю ВІН-код, перевіряйте. У нас навігація, камера заднього виду. Ось в такому стані у нас салончик. Зараз ще звідси вам покажу. Всі сіточки не провисші, гарненькі, потолочок біленький, чистенький. В багажнику також все є, полочка присутня, все комплектне. І ось такий вигляд з цієї сторони. Зверніть увагу, всі пройомчики, торпеда. Все в оригіналі, весь кузов без жодної підфарбування, без жодної плямки. Ось такий у нас автомобіль. Більше інформації по телефону.